Україна 2025 року суттєво відрізняється від України 2022 року. А Україна 2022 року суттєво відрізнялась від України 2020-2021. Я нагадаю, в 2020-2021 році українці почали підозрювати, що щось відбувається не так. Що те, за що ми проголосували з вами, і до Верховної Ради, і вище, виявилось трішки не таким, як було в серіалі. Виявилось, що деякі процеси йдуть, ну, м'яко кажучи так, неочікувані. Але українці з інтересом приглядалися за різними новаціями, реформами, тим паче, що всяка хрень нормально здоблювалась дуже непоганими проектами, типу там Дії там, і так далі. Українці реально з подивом спостерігали. І виступити з критикою оцих всіх новацій було непросто, тому що, ну, хто не помиляється, знаєте, нові люди. У нас же ж так завжди. Нова влада приходить, повичищають старих, правда, не всіх. Ті, хто зв'язані з олігархами, вони всі у владі сидять, і зараз у владі є дуже багато від Януковича, від Порошенка, ще від Кучми є. Тому там всі є. Від Януковича там дуже багато людей. А таких середньої ланки, які здатні мислити, тих до побачення. Чужий до побачення. Ну, то таке, не біда. Вони там розберуться між собою, тим паче, що вони швидко стають ці топ-мільйонерами, мультимільйонерами доларовими, їм вистачає. Якщо не балбес, то вистачає. Так ось, і в 21-му році дійшло до того, що рейтинг довіри до влади суттєво впав. Там був, здається, якщо я не помиляюсь, там відсотків 30, 32, отак, 35, можливо. І люди почали говорити, що, вибачте, але вже і близько немає отих 73%, там, високої-високої довіри, їх немає. Ну, все, бо громадяни щось почали підозрювати. А потім 22-й рік. І незважаючи на те, що всі чиновники, поголовно всі чиновники говорили, що війни не буде. Навіть Арахамія, якщо я не помиляюсь, так звинувачував західні ЗМІ в тому, що вони працюють там чи то на Путіна, чи то провокацію ганяють, чи то налякані. Я навіть повівся і 16 лютого 2022 року заспокоював студентів, у мене тоді небагато було підписаних. Я записав відео, що не панікуйте, війни не буде. Там. Ну, хто міг повірити, що Росія буде воювати проти України повномасштабною війною? І всі говорили: президент, голова, секретар РНБО, голова Верховної Ради, голова МЗС, там, так, і далі по нісходящій, абсолютно всі. Якщо ти говорив, що може бути війна, тебе оголошували провокатором, тебе... Коротше, от тоді почався стиль такого комуняцтва. Ти вже провокатор, ти вже російське ІПСО, ти вже ворожа пропаганда. Ну, реально, я тоді вже відчув такий запах, такий смердючий запах десь 20-х, 30-х років Радянського Союзу. Знаєте, там бліді, блюді там і так далі. Ага. І розповідали це, ну, не будемо. Так ось, в 22-му році, незважаючи на всі оці обіцянки і всі ці слова, які не справдились, рейтинг до влади, рейтинг довіри, фу, піднявся просто страшенно. Чому? А тому, що дуже потужно пройшла історія про те, що ми можемо перемогти у війні. Ми могли перемогти у війні, якби Європа нам суттєво допомогла, і Сполучені Штати Америки. Але в 2022 році я почав помічати, що все не так просто, буде не так, як нам розповідають. І почав активну таку діяльність стосовно такого слова, як мир, перемир'я, зупинка війни, пошуки шляхів для переговорних кейсів. І ви знаєте, в 22-му році слово «мир» виявилось табуйованим. Говорити про мир, про перемир'я було не просто не модно, а було небезпечно. Ти просто натикався на купу хейту. Концепція 2-3 тижнів, концепція кордонів 91-го року, концепція «всі нам допоможуть» призвела до того, що українці агресували на слово «мир». Ну, тут хто був таким, а потім змінився, тут нічого поганого немає, просто підтвердіть, що так було. Підтвердіть, бо в мене на каналах історія то збереглася, і я коли інколи заходжу дивитися на відео в Тіктоці, записані в 22-му році, там особливо березень, квітень, і заходжу в коментарі, то там просто тупо хейт проти слова «мир», перемир'я, зупинка бойових дій. І на ось цьому фоні реально і позиція президента, і позиція всіх, абсолютно всієї вертикалі влади, вона набула повної підтримки громадян України. Ми розуміли, що ця війна жахлива, несправедлива, що так не повинно бути, що це абсолютно якась дичина того, що відбулося. І ми очікували швидких результатів, адже кожен із нас очікував, сподівався, що весь цивілізований світ за нас вступиться. Пам'ятаєте, ми мали концепцію щит Європи, ми мали концепцію, що от Захід консолідується проти варварської Російської Федерації і так далі. Але вже тоді, от березень, квітень, я почав розуміти, що щось не так, що є якась халепа, є якась певна проблема. І коли приїхав Борис Джонсон, пам'ятаєте, тоді був такий чувак, і ми вже від Давіда Арахамії знаємо, що Борис Джонсон приїхав зі словами «будемо воювати». До речі, після того, як Давід Арахамія це озвучив, він якось зник з ефірів. Йому тепер не дають можливості говорити в ефірах, бо надто багато наговорив. Помітили? Немає Давіда Арахамії, як заборонили йому говорити. Але ми цю фразу пам'ятаємо, і інтернет її пам'ятає. І ось саме від Давіда Арахамії ми знаємо, що чому і для чого приїхав Борис Джонсон. Приїхав привести нам війну. Не мир, а війну. І сказав, що будемо воювати. І влада України йому повірила, Борису Джонсону. Тут навіть владу України важко звинувачувати, бо хто міг подумати, що нас потім прокинуть. Тобто спочатку все було окей, санкції одразу, зброя приїхала, логістика, там все, незважаючи на паніку.
Військо мобілізувалось, люди прийшли воювати, добровольців дуже багато, все там. ТЦК нікого не хапали, реально добровольців більше було, ніж можливостей для того, щоб людей розтасувати по різним бригадам, там, полкам і так далі. І тоді, звісно, слово «мир» це було якесь табу. Але все почало змінюватись в другій половині 22-го року, а в 23-й це вже перетворилось на ідеологічний прес, як на мене. І люди почали говорити слово «мир», але в півголоса. В півголоса, бо на каналах слово «мир» фактично було табуйованим. Не можна було його говорити. Ну от я відчував це, що от будь-яке слово «мир», воно наражалося на те, що який мир, Путін знову прийде, Путін накопичить сили, да що ти несеш? І ось цей наратив, він реально був присутній в інформаційному просторі. Я це пам'ятаю дуже гарно і абсолютно, абсолютно відчував це на собі, на своїх відео. І 25-й рік сьогодні, і фактично вже майже завершення 25-го року, ми бачимо 25-й рік, рік, в якому громадяни України не просто сміливо говорять слово «мир», а вимагають миру, вимагають. І ми поставили, я чому так про це довго розповідаю? Ну, по-перше, тому що для того, щоб ви не забували, а по-друге, ми провели такий розіграш книги, і переможницею стала людина. Задача була дуже проста. Потрібно було написати попередньому коментатору в чаті приємний коментар. І це не дивно, але книгу виграла людина, яка написала слово «мир». Миру, мир, мир. І це не дивно тому, що слово «мир» було через один. Через один. Отак змінилась Україна. Отак змінились українці. Українці хочуть миру. Українці хочуть стабілізації ситуації. Українці хочуть мати майбутнє. Українці хочуть бачити, що влада, чиновники і весь цивілізований світ рухається не до того, як продовжити війну, а до того, як війну зупинити. І поки що українці, на жаль, це бачать не всіх чиновників, як Заходу, так і, на жаль, в Україні.
Але те, що сьогодні українці розібралися і хочуть миру, і закликають до миру, є надзвичайно позитивним фактором. Це нормальна реакція людей. От я хочу звернутися до чиновників, які бачать в цьому небезпеку. Я ще раз хочу пояснити. Це нормальна реакція людей хотіти миру. Хотіти війни — оце ненормальна реакція. Це дійсно ненормальна реакція. Це означає, що так попрацювали з населенням, що люди закликають до війни. Звичайні люди закликають до миру, думають про мир. Оце роблять теж за мир. І в Другу світову війну, коли йшли в атаку, коли люди йшли на війну, теж всі йшли за мир, не за війну. А в нас в Україні в 23-му році, в другій половині 22-го, 23-му, концепція змінилась і натягли сову на глобус. І вийшло так, що ніби українці хочуть не миру, а війни. Я пам'ятаю, навіть відео у мене було. Я запитував, чи можна війну виграти війною. І тоді українці масово пояснювали, нападали, що а як інакше, ніяких перемовин. Не пам'ятаю, як мальчики оці, знаєте, що молоко на губах не обсохло, чи як в старому анекдоті, <clears throat> то не молоко. Я не знаю, що у них там. І всі мальчики от, масово там агресували, якісь відео записували там проти мене, що от вони розуміють, що мир, там домовлятися ні з ким не можна. Підіть зараз розкажіть це Володимиру Зеленському, підіть це розкажіть Байдену, там, Трампу, Макрону, Мерцу, там, всім цим людям. Підіть розкажіть це сім'ям, мільйонам загиблих, постраждалих людей. Як ви там знаєте, і чому вас там навчили в якихось університетах, якісь перекрашені професори. Ну, така історія. Будьте на боці миру, це важливо. А ті, хто керують процесами, вони мають подумати, як цей мир досягти. Чи то військовим шляхом, чи то шляхом перемовин. Але в основі руху повинен бути мир людей і їх безпека.